Всім привіт! Ви на каналі Мій Горіховий Шлях. Сьогодні хочу поговорити про одну дуже цікаву тему. Тема гризунів. Ось такі нірки. І їх дуже багато. І це, швидше за все, мені допомагали лиси. Тобто у мене ось тут поле, річка. І швидше за все, лиси заходять до мене в гості не за курми, а за мишами. Ось тут. Також дуже добре видно, щось рило. Не думаю, що це риють собаки, тому що тут для них немає нічого цікавого. Швидше за все, це риють лиси. Але якщо ви знаєте, що це риє, будь ласка, напишіть коментарі, тому що самому дуже цікаво. Якщо це риють лиси, то вони чують тут миш і шукають їх. І сьогодні я буду сипати їм приманку, яка їх знешкодить. Ось знайшов дуже хороший варіант. Видно нірку. І поряд ще одна. Ну, це 100% тут живуть миші. Ну і ось сюди я буду сипати приманку. Також ось хочу показати, як класно заростає травичка. Позаминулому році тут були бур'яни, я їх косив, і вже ось в цьому році дуже гарно заростає травичка. Тут є ще бур'яни, але травичка вже розростається, і я сподіваюсь, що косити вже буде легше, тому що не буде дуже бур'янів, а буде просто травичка. Ну і зовсім інший вигляд саду буде. І ось середній ряд. Тут також є сліди. Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, хто це рив? Чи це рив лис? Чи це собачки щось шукали? Видно, земля вже суха. Ось тут у мене були городи. Знайшов ось таку комору мишину. Дуже добре видно дорожку втоптану. І їхні запаси на зиму. Така купка доволі гарна.
Ось таке місце. Дуже багато нарито. Дуже цікаво, хто це робить. Дуже цікаво. Якби була ось така камера, я би з радістю поставив і подивився, хто тут ходить і що риє, що шукає. Я все ж таки думаю, що це лиси. Якщо я не правий, поправте мене, будь ласка, в коментарях. І ось такий препарат я використовую. Немає різниці, чи це буде Раттер, чи буде якась друга назва. Саме головне дивитись склад. В складі міститься бактерія сальмонела. Діє тільки на гризунів, вибірково, тобто вона спричиняє епізоотію серед мишоподібних. Таке як коти, собаки, навіть якщо десь там собака з'їсть мишу, там, чи кіт з'їсть мишу, їм не буде нічого. Чесно, не знаю на рахунок кролів. Якщо, наприклад, у господарстві є кролі, ви обробили, розкидали приманку, не знаю, як воно спрацює, тому що миші можуть контактувати з кролями і, можливо, можуть перезаражати їх. Чесно, це не знаю. Підготував пшеницю. Тут є частина пшениці, частина ячменю. Що ми робимо далі? Цей препарат має дуже, дуже смердить, скажу так. Тобто тут жива бактерія. Просто заливаємо цей розчин до пшениці. Потрібно перемішати. В інструкції пише на 1 кг зерна 100 г препарату. У мене десь так і було, десь 150-200 грам. І тепер потрібно залишити цю приманку, перемішати добре і залишити, щоб вона настоялась десь на 20-30 хвилин до години. Так як я буду розсипати приманку пізніше, щоб вже стемнялось. Чому? Тому що бактерія гине. Бактерія через деякий час гине, і потрібно максимально швидко, щоб вона сконтактувала з мишами, з щурами. Тобто ця бактерія буде жити на протязі деякого часу, але все ж таки це не отрута. Тобто ви закинули, і вона у вас може стояти тиждень, 2-3 тижні, поки миша з'їсть її. Ні, це жива бактерія, яка через деякий час просто гине. Сонечко вже помаленьку заходить, а це означає, що можна сипати приманку.
Інструкції пише, що по декілька грам на нірку. Ну, я так з запасом. Хай буде краще трішки більше, ніж менше. Ось їхнє зерносховище, магістраль і трішки зерна нехай їдять. Дуже класно, що навіть якщо будуть їсти пташки це зерно, воно ніяк не повпливає на них. Тому що це не йде отрута, це йде бактерія, яка впливає тільки на гризунів. Ось знайшов таку цікаву нірку. Ну, тут 100% хтось живе. Засипемо сюди більше. І потім буде видно результат. Ось знайшов це от біля деревця такий тунель їхній. У нас тут також біля дерева. Таке щось незрозуміле. Знайшов ось таку замасковану нірку. Ми тут понаробляли. Тут багато тунелів їхніх. Все ж таки миші кіп'ї. Даний препарат актуальний не тільки для поля, для саду, він також чудово підходить для складських приміщень. Так як я використовував в підвалі, використовував приміщення, де зберігається зерно, ну, результатом задоволений. День другий. Ще ніколи так довго відео не знімав. Ось цей схрон мишиний. Ну, тут сипав пшеничку. Дуже добре видно, вони її з'їли або забрали, сховали. Ну, цього буде достатньо, бактерія точно спрацює.
Також немає. Тут поруч. Також немає. Миші приманку з'їли. Частину з'їли, частина ще залишилась. Залишилась, швидше за все, там, де рили лиси. Не знаю, дуже багато ямок. Чи хто це був, я без поняття. Можливо, навіть зайці рили. Ось чому кажу, що, можливо, зайці рили, тому що ось є конюшинка і шерсть. Заяча шерсть. Також я посадив декілька яблуньок, щоб нащепити їх. І тут просто зрізано, наче секатором. І також познущались з цієї яблуньки. Тут навіть раніше. Ось так познущались з неї. Тому, можливо, навіть зайці рили. Не знаю. Хто додивився відео до кінця, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, спостерігайте за розвитком саду. Всім до зустрічі!